Ворог завчора трохи менше звичайно обстрілював територію Запорізької області, 367 ударів за добу. Це півтора-два рази менше, ніж ми звикли бачити. Причиною тому є вчора і на вихідних був густий туман, тож ворог не міг застосовувати FPV-дрони, а це сьогодні є основний засіб, яким ворог обстрілює територію нашої області. Саме це є і причина. Тим не менш, під обстрілами були десятки населених пунктів, здебільшого то прифронтові населені пункти. Також в лікарні наразі залишається 24 людини. Це саме ті постраждалі після масованих ворожих обстрілів, які знаходяться на лікуванні після травм, які вони здобули після ворожих ракетних або дронових обстрілів. Насправді вже п'ятий місяць ворог намагається активізував атаки на Запорізькому напрямку, починаючи з південного, закінчуючи східним напрямком. Але дякуючи Збройним силам України, ворог не завжди і не всюди має успіхи. Точно коментувати ті чи інші населені пункти будуть військові, але наша задача, вона сконцентрована на наступному. Це збільшувати допомогу військових саме в тих підрозділах, де це є найнеобхідніше і на яких ворог цілить ще потужніше. Саме тому, як приклад, вчора ми відвідували ділянку фронту та наші бойові бригади, які сьогодні захищають східні околиці Запорізької області, передавали ту необхідну допомогу, яка сьогодні вкрай потрібна, кошти на яку були зібрані абсолютно з усіма громадами Запорізької області до оборонного фонду Запорізької області, який складає більш ніж 3 мільярди на 2025 рік. Найнеобхідніше військовим – це, як завжди, починаючи від найпростіших мавіків, закінчуючи великими спостережними дронами, а також ще більшу актуальність наразі здобувають це автівки, логістика, які наразі, можна сказати, бувають навіть одноразовими.